Перед вами зараз Oldsmobile Dynamic вісімдесят вісім Cabrio. Двохдверне, дуже здорове купе, кабріолет, тюнінговане. Ось така його бокова частина, як він виглядає. На автомобілі, я так розумію, стоїть якась пневмопідвіска, тому що автомобіль повністю посаджений до землі. Зверніть увагу. Так, ось його задня частина. Написано Oldsmobile. Вихлопна система на дві труби. Так, на автомобілі стоять ковпаки. Розмір двісті п'ятнадцять шістдесят ер чотирнадцять. Ось накидний дах брезентовий. Салон повністю шкіряний. Шкіра чорного кольору. Зверніть увагу на задню спинку сидінь, де стоять динаміки, наскільки це було прикольно, да? Так, ось передня частина. Спідометр на сто двадцять миль. Коробка стоїть автоматично. Я так розумію, можливо, навіть стоїть рідна радіола, перемикачі. Позначка Dynamic вісімдесят вісім стоїть на приборній панелі. Так, подивимося зараз на мотор. Це ві вісім на триста сімдесят конячок.
Vyvoláš si fotky, dáš si na stěnu.
Семикубовий мотор. Ну, це майже як трактор.
Tak to budeš potkávat potom všude možně.
Да, видно, що хлопці зробили роботу немалу по мотору, по його реставрації.
Tady to taky. No, to, tohle, tohle.
Да, це дійсно американський монстр.
Koupil nový motor možná.